Клімат України стає дедалі теплішим, а вирощування кукурудзи на зрошенні при правильному підході і правильному обранні гібриду забезпечує дуже гарні результати. Наша новинка гібрид P0710 із ФАО 530 призначена саме для вирощування на зрошенні. Гібрид P0710 належить до лінійки Optimum AQUAmax і має всі риси, притаманні її представникам. Високе ФАО у 530 одиниць не повинно вас лякати, адже гібрид P0710 має всі необхідні характеристики для того, щоб ви збирали його своєчасно і із вологістю, яка є дуже конкурентною. Які ж це риси? Гібрид P0710 є стресостійким на ранніх етапах розвитку. Отже, починати посівну можна в ранні терміни. Також гібрид P0710 має гарну толерантність до хвороб монокультури. Якщо говорити про рослину гібриду, то вона зазвичай має до 19 листків. Але за рахунок того, що міжвузля є доволі короткими, висота її не дуже висока. В той же час кріплення качана знаходиться на дуже оптимальному рівні, приблизно на 12-му вузлі. За рахунок цього при вирощуванні його на зрошенні не спостерігається ні стеблове, ні кореневе полягання. P0710, незважаючи на своє велике ФАО, цвіте і дозріває приблизно однаково із іншими представниками пізньостиглої групи портфелю «Піонер». У внутрішніх випробуваннях компанії протягом останніх 2 років P0710 у лісостепу та північному степу при вирощуванні на зрошенні забезпечив найкращі результати по урожайності. Спробуйте нашу новинку гібрид P0710, і ви гарантовано до нас повернетеся, якщо господарюєте на зрошенні.